Ти коли-небудь дивився на людей, які вже мають мільярди, і запитував себе, чому вони, а не я? Чому саме вони змогли вирватися з натовпу і піднятися на вершину, де гроші більше не проблема, а лише інструмент? Сьогодні я відкрию тобі 7 шокуючих правил від Ларрі Еллісона, засновника Oracle, які можуть стати твоїм кодом багатства до 2025 року. Але перш ніж ми почнемо, зафіксуй одну думку. Ці правила працюють тільки тоді, коли ти готовий діяти. Якщо ти просто послухаєш і підеш далі, нічого не зміниться. Якщо ж ти впустиш ці слова в своє життя, ти побачиш, як твоя фінансова реальність почне ламатися і будуватися заново. Перше правило Ларрі Еллісона звучить майже як виклик. Не грай за чужими правилами, створюй свої. Подумай, більшість людей все життя йдуть однією дорогою – школа, робота, зарплата, пенсія. Але багаті ламають цю лінію. Вони придумують нову гру, в якій вони завжди виграють. Ти маєш навчитися мислити так само. Уяви собі, що ти сидиш у маленькій кімнаті, де всі стіни зачинені, а вікон нема. Це твоя нинішня робота, твій кредит, твоє життя, яке не рухається вперед. Еллісон каже, бий по стіні, створи вихід. Це може бути бізнес, ідея, навіть простий проект в інтернеті. Але він має бути твоїм, а не нав'язаним ззовні. Друге правило – шукай конфлікт, бо в конфлікті народжується сила. Еллісон ніколи не боявся кидати виклик гігантам. Він змагався з IBM, Microsoft, Google і робив це так, ніби його життя залежало від перемоги. Ти повинен перестати уникати проблем і почати використовувати їх як паливо. Запитай себе прямо зараз, які труднощі я постійно обминаю, де я тікаю замість того, щоб вдарити. Можливо, це борги, від яких ти закриваєш очі. Або страх запустити власну справу. Саме там, де твій страх, там і ключ до твого багатства. Третє правило – будь безжальним до своєї власної слабкості. Еллісон відомий тим, що не терпів посередності. Він вимагав від себе більше, ніж від інших. Уяви, що кожен твій день – це бій за твою майбутню свободу. Чи можеш ти дозволити собі прокидатися пізно, витрачати години на порожні розваги, коли відлік уже пішов? 2025 рік наближається, і питання в тому, чи станеш ти багатим, чи залишишся там, де є. Багатство не приходить до тих, хто чекає, воно приходить до тих, хто забирає. Еллісон створював імперію в той час, коли інші думали, що ринок зайнятий. Він брав своє. Твоє завдання – визначити, що саме ти готовий забрати у світу. Це може бути ніша в бізнесі, знання, які ти монетизуєш, або навіть твій особистий бренд. Четверте правило – ніколи не задовольняйся малим. Бідні думають, як би вижити. Багаті думають, як би перемогти. Різниця колосальна. Якщо ти ставиш перед собою маленькі цілі, ти отримуєш маленькі результати. Елісон мріяв обігнати найбільших гравців світу, і ця мрія вела його вперед. Подивися навколо, скільки людей задовольняються зарплатою у $500, скільки погоджуються на орендовану кімнату, скільки думають лише про субсидію на газ. Це пастка. Якщо ти не дозволиш собі мріяти про мільйони, ти ніколи їх не побачиш. П'яте правило – контроль і дисципліна. Елісон мав репутацію жорсткого керівника, і не дарма. Він знав, без дисципліни навіть найкраща ідея розсипається. У тебе може бути геніальний план, але якщо ти не здатен робити крок щодня, він нічого не вартий. Згадай, скільки разів ти обіцяв собі «з понеділка почну», а цього року зміню все. І скільки разів це залишалося лише словами. Успіх приходить тоді, коли слово стає дією, а дія повторюється щодня. Шосте правило – вчися використовувати людей правильно. Елісон не будував Oracle сам. Він збирав біля себе тих, хто вмів робити те, чого не вмів він. Багаті не працюють на гроші самотужки, вони створюють системи, де інші працюють на них. Подумай, хто в твоєму оточенні може стати союзником, а хто тягне тебе вниз? Якщо навколо тебе лише ті, хто постійно жаліється, п'є і живе в боргах, ти ніколи не піднімешся вище. Тобі потрібні партнери, які вже йдуть шляхом до успіху. Сьоме правило – мисли масштабно, але діли на кроки. Елісон завжди бачив картину цілком. Він знав, куди йде, навіть коли стартував із нічого. Але він також умів розбивати велику мрію на маленькі дії. Це те, що тобі потрібно освоїти, якщо ти серйозно думаєш про багатство в 2025 році. Уяви, що твоя мета – заробити перший мільйон. Якщо ти дивишся лише на сам мільйон, він здається недосяжним. Але якщо ти розіб'єш його на етапи перша сотня доларів, перша тисяча, перші 10 тисяч, ти починаєш бачити шлях. Усі ці сім правил зливаються в один код. Це не просто поради. Це виклик. Якщо ти приймаєш його, то твоє життя ніколи не буде колишнім. Якщо ж відмовишся, то залишишся там, де є зараз. Дозволь собі прямо зараз задуматися, яке з цих правил я можу почати застосовувати вже сьогодні. Можливо, це відмова від посередності. Можливо, це пошук конфлікту, у якому я давно тікаю. А може, це просто перший крок до створення власної справи. У наступній частині я розкрию тобі, як саме застосувати ці правила крок за кроком, щоб вони не залишилися лише красивими словами. Бо секрет у тому, що дія перемагає наміри.
І саме дія робить тебе багатим. Тепер, коли ти вже знаєш сім правил Ларі Еллісона, настав час перейти від теорії до практики. Бо знання без дії – це просто шум. А от дія, навіть маленька, запускає хвилю змін. Сьогодні ти маєш шанс почати застосовувати ці принципи так, щоб у 2025 році озирнутися назад і сказати «Я зробив це». Почнемо з першого правила – створюй свої правила гри. Як це зробити на практиці? Подивися на своє життя і запитай, де я зараз підкоряюся чужим правилам? Можливо, це твоя робота, де тобі кажуть, скільки ти коштуєш. Можливо, це кредити, які тримають тебе на гачку. Склади список цих стін, а потім придумай, як вдарити по них. Це може бути онлайн-бізнес, нова послуга, яку ти почнеш продавати, або навіть партнерство з кимось, хто вже має досвід. Друге правило – шукай конфлікт, але не плутай його з безглуздою сваркою. Йдеться про те, щоб перестати тікати від викликів. Наприклад, якщо ти завжди уникав розмови про гроші, почни говорити про них відкрито. Якщо ти боїшся втратити стабільність, ризикни і зроби перший інвестиційний крок. Кожен твій виклик – це двері, за якими ховається нова можливість. Пригадай історію самого Еллісона. Коли він тільки починав, Oracle була маленькою компанією, а конкуренти – гіганти. Усі сміялися з його амбіцій. Але він бачив у цьому виклик і прийняв його. Сьогодні Oracle – одна з найбільших корпорацій світу. А починалося все з бажання не тікати, а битися. Третє правило – безжальність до слабкості. Як це виглядає у твоєму житті? Наприклад, якщо ти знаєш, що прокидаєшся о 10 ранку, а міг би вставати о 6, то саме тут ти втрачаєш години, які могли би працювати на твоє майбутнє. Якщо ти знаєш, що втрачаєш час на телевізор чи безглузді серіали, виріж їх без жалю. Багатство потребує жорсткості до себе. Уяви, що кожна твоя звичка – це насіння. Одні виростають у багатство, інші – у бідність. Якщо ти сієш лінощі, ти пожнеш борги. Якщо ти сієш дисципліну, ти пожнеш гроші. І тут не існує компромісу. Четверте правило – не задовольняйся малим. Подумай, які твої цілі на найближчий рік. Якщо це лише закрити борги, ну купити дешевшу машину, то ти мислиш замало. Твої цілі мають лякати тебе своєю величиною. Вони мають змушувати серце битися швидше, бо тільки тоді вони тягнуть тебе вгору. Ларі Еллісон мріяв зламати гігантів, і це його піднімало. А ти маєш мріяти піднятися вище, ніж твій рід, твоє оточення, твої сусіди.
Якщо ти будеш мріяти маленько, ти залишишся в пастці маленького життя. П'яте правило – дисципліна. Тут секрет простий. Склади список трьох речей, які ти робиш щодня для свого багатства. Це можуть бути години навчання, створення контенту, пошук клієнтів, інвестиції. І не дозволяй собі пропустити жодного дня. Твоя дисципліна стане твоєю зброєю. Пригадай прислів'я. Вода точить камінь не силою, а постійністю. Так само й ти. Не одним ривком, не однією ідеєю, а щоденними діями ти проб'єш стіну. Шосте правило – використовуй людей правильно. Це не означає маніпуляцію. Це означає вміти створювати команду. Подумай, кого ти можеш залучити до своєї ідеї. Хто вміє те, чого не вмієш ти, не намагайся бути всім. Справжня сила у вмінні зібрати сильніших за себе. Елісон збирав найкращих програмістів, аналітиків, маркетологів, і навіть коли його ненавиділи за жорсткість, вони залишалися, бо розуміли, з ним можна перемогти. Ти маєш навчитися створювати середовище, де люди хочуть бути поруч, бо бачать у тобі лідера. Сьоме правило – масштаб і кроки. Тут секрет у балансі. Ти мусиш бачити велике майбутнє, але водночас вміти зосередитися на завданні сьогодні. Хочеш мільйон – почни із сотні. Хочеш бізнес-імперію – почни з однієї послуги чи продукту. Не чекай ідеального моменту. Починай зараз. Уяви, що твоє життя – це сходи. Якщо ти дивишся одразу на вершину, тебе лякає висота. Але якщо ти дивишся лише на наступний крок, все стає можливим. І цей крок ти можеш зробити вже сьогодні. А тепер найважливіше – час. У тебе є лише трохи більше року до 2025-го. Це може звучати як обмеження, але насправді це твій шанс. Бо коли є дедлайн, ти дієш швидше. Коли знаєш, що час йде, ти перестаєш відкладати. Ти маєш вирішити прямо зараз, чи хочеш ти зустріти 2025 рік таким, яким є сьогодні, чи іншим, чи хочеш ти залишитися боржником, найманим працівником, мрійником без результату. Чи хочеш ти стати тим, хто створив свій шлях і побачив перші плоди справжнього багатства? Запам'ятай, Ларі Елісон починав із нічого. Він не мав грошей, він не мав зв'язків. Але він мав одне – відмову жити за чужими правилами. І це зробило його мільярдером. Ти також можеш почати з нічого. Бо багатство – це не питання старту, це питання мислення. Якщо ти зараз сумніваєшся, чи зможеш, то знай. Сумнівалися всі. Але різниця в тому, що багаті робили крок навіть із сумнівом. Вони йшли вперед, навіть коли боялися. Вони не чекали ідеального моменту. Я хочу, щоб ти прямо зараз зробив перший крок. Напиши на аркуші: «Я активую свій код багатства до 2025 року».
Повісь цей аркуш там, де будеш бачити щодня. Це стане твоїм обіцянням самому собі. Потім склади план на найближчі 30 днів. Що ти зробиш, щоб рухатися вперед? Це можуть бути 30 годин навчання новій навичці, 30 дзвінків клієнтам, 30 днів без відмовок. Це твій перший крок на шляху до семи правил. І нарешті повір. Бо без віри навіть найбільший план не має сили. Якщо ти не віриш у себе, ти програв ще до старту. А якщо ти віриш, то вже наполовину переміг. Твоє завдання – з'єднати віру з дією. І тоді кожен день почне приносити тобі результат. Малий сьогодні, більший завтра, величезний через рік. І коли прийде 2025, ти зможеш озирнутися і побачити, ти зробив те, про що мріяв. Запам'ятай ці сім правил. Вони твої. Вони не для обраних, ще вони для тих, хто має сміливість діяти. І якщо ти діятимеш, ти станеш багатим. Бо світ завжди дає гроші тим, хто бере відповідальність і йде до кінця. Тепер вибір за тобою. Чи станеш ти одним із тих, хто слухає і забуває, чи одним із тих, хто бере і робить? Бо тільки другі отримують результат. І якщо ти готовий, то цей шлях уже почався. І твоє майбутнє, твої мільйони, твоя свобода вже йдуть тобі назустріч.